Зараз існує величезна кількість передбачень, прогнозів, точиться безліч дискусій стосовно того, чи завершиться гаряча фаза цієї війни на початку 25-го року або взагалі в найближчому осяжному майбутньому. Для того, аби відповісти на це запитання, потрібно усвідомити, що завершення цієї війни, даної фази, залежить виключно від бажання і від рішення особисто Путлера. Воно майже взагалі не залежить від бажань і рішень Зеленського. На це може мати деякий вплив майбутні рішення Трампа і його команди, але сама зупинка війни залежить виключно, виключно від бажань і рішень Путлера. І тоді потрібно з'ясувати, а чи має він такі бажання і чи буде він ухвалювати такі рішення? Мені чомусь здається, що ні. Тому що першочерговою на даному етапі його метою є захоплення Херсона і Запоріжжя. Адже це є найближчими військовими цілями, адже його так звана СВО, його ця загарбницька війна мала в першу чергу військові завдання. І ось захоплення Херсона і Запоріжжя є на даному етапі найголовнішими і найближчими цілями. Адже Херсон і Запоріжжя – це не лише два міста, які записані в їхню конституцію. Путін є диктатором, одноосібним власником Мордору, який сьогодні вирішив записати до Конституції ці рішення, завтра може виключити їх з Конституції. А Запоріжжя і Херсон – це в першу чергу це міста, які знаходяться на правому березі Дніпра. Відповідно, це два дуже важливих, ймовірних плацдарми для Рашки на правобережжі України, де Путлер планує встановити <clears throat> військові контингенти, накопичувати їх там, аби постійно погрожувати Україні і Заходу, або напряму готуватися до подальшого просування вглиб України і до виходів на західні кордони України. А з іншого боку, Зеленський не може також погодитися на це, адже, на щастя, йому поки що не вдалося встановити в Україні такий рівень диктатури, як в Мордорі, де він одноосібним рішенням може приймати рішення з таких важливих питань. І, відповідно, якщо він прийме рішення здати ворогу Запоріжжя і Херсон, що буде, я переконаний, головною умовою Путлера, тоді це буде останнє рішення, яке прийме Зеленський. І в такому випадку я, на жаль, не можу спрогнозувати того, що ми дуже близькі до завершення гарячої фази цієї війни на даному етапі, адже Путлер не погодиться на те, щоб ці міста залишалися під контролем України, ці плацдарми, а відповідно Зеленський, хоч може і мав би таке бажання, він просто фізично не може погодитися на те, аби здати ці міста без бою. Звісно, Зеленський міг би боротися за ці міста в майбутньому, так як і, можливо, він буде за них так боротися, як він зараз бореться за Донбас. Але те, що не відбудеться такого легкого припинення військових дій, саме з цих підстав я майже переконаний.